Доброго дня! В цьому відео хотів би показати нову акцію, яку ми зробили для наших постійних клієнтів. Це є спиртколона три дюйма разом з кубом на п'ятдесят літрів. Зараз я на кожному девайсі ще зупинюся. Ціна такої колони разом з кубом буде коштувати двадцять одну тисячу п'ятсот гривень. Це я проговорюю відео, тому що комплектів ми зробили всього десять штук. Тобто десять комплектів ми даємо в продажу, і більше таких цін на таке обладнання і таких пропозицій не буде. Ми це робимо для, для того, що є різні в нас клієнти, які хочуть собі до Нового року щось зробити і хочуть мати високотехнологічне і таке е, сучасне, дуже, дуже класне обладнання. Тепер давайте зупинимося на комплектації. Дивіться, входить куб п'ятдесят літрів, який має на кришці зразу приварений кламп три дюйма, тобто воно зразу переходить на е, тройку колону. Має е, ніпель під термометр, має взривний клапан на хомутах, так як завжди. Е, тут ми маємо м, зразу в комплект входить заглушка разом з хомутом і зливний кран. Всередині куба є градація по літрах, е, тобто е, сучасний е, куб, е, який буде вам давати дуже хорошу, е, хороший кінцевий продукт. На кубі стоїть е, царга, е, ото наша царга один і три метра, якої теж ніхто ще поки що не хоче робити, а ми це робимо. Е, є варені два ніпеля, от один зверху п'ятнадцять сантиметрів від, від верху і другий е, нижній, який п'ятнадцять сантиметрів від низу, який попереджає за підход хвостів. І внизу тут в нас є хрестик приварений, е, на який ми встановлюємо пиш і потім засипаємо ту царгу ес пе ен-кою. Вузол в зборі, ігольчатий кран і отакий доохолоджувач посилений. Тобто він вам буде гасити багато кіловат. Далі в нас стоїть німрод двадцять п'ять сантиметрів, досить мошняк такий. І з самого верху ще буде стояти носик, я його вже там не достав поставити просто. От така комплектація іменно спирт колони, тройки разом з кубом. Далі людина вже собі докупляє сама тени, сантехніку, ес пе ен-ку, якщо її там не, вона не має, і так далі, і так далі. Ми даємо основу для того, щоб людина в домашніх умовах мала вже сучасне високотехнологічне обладнання, на якому вона буде робити, ну, просто круті е, напої.
Ем, ще раз повторюся, що пропозиція обмежена, е, тільки десять штук. Якщо ви вже не попадете в, в це число, ну, вибачайте, тому що ми не можемо теж давати е, безмежно обладнання практично по собівартості. Це ми зробили для того, щоб люди, які в нас багато дають нам запросів, вони собі, я думаю, що вспіють взяти таке обладнання і потім вже собі працювати в домашніх умовах дуже ефективно. Тому що тройка буде вам давати три літра в годину чистого спирту, то не двойка. При тих кіловатах, що ви маєте в домашніх умовах. Тобто ви як собі поставите сюди ТЕН на три з половиною кіловати, ви в домашніх умовах і будете працювати на ньому. Тобто на три кіловатах ви працюєте і получаєте три літра чистого спирту в годину. Дуже ефективно, дуже е, так, е, економічно і так далі, і так далі. У вас буде получатися спирт по, по е, практично там шістдесят гривень за один літр. Це повна собівартість. А далі ви собі робите з нього крафт е, і так далі, продаєте, лиєте в бутилки. Зараз вже легалізація, ви собі з часом можете легалізуватися і, і просто кайфувати, получаючи додатковий дохід в домашніх умовах. Е, внизу буде е, сайт, і на цьому сайті або в акціях, або в спирт-колонах буде оця комплектація, і ви собі можете перейти і можете заказати. Поспішіть, тому що, щоб не було, опять же, такі е, різні моменти, ми даємо акцію, потім люди е, плачуть, що от нам би, ми от не вспіли, ми не бачили, ми е, от тільки сьогодні побачили. Ви підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок собі, так, щоб ви, допустимо, от такі анонси, які я роблю, і такі, допустимо, акції, які ми проводимо, щоб ви зразу їх бачили. І ви собі тоді будете мати можливість там трошки часу, щоб подумати, як спланувати і як от, е, купити отаке, е, такий девайс. Ми не тільки на колони робимо акції, в нас ще є, в нас ще є кілька акцій до Нового року, так що слідкуйте і за сайтом, і за каналом. Е, ну і також підписуйтеся на тік ток, я там теж анонси роблю. Я його буквально недавно тільки почав вести, але це така досить хороша площадка, і я там теж буду робити отакі різні анонси, знімаю такі короткі відео, так, щоб ви, вам було, допустимо, якщо ви не хочете за Ютубом слідкувати, можете слідкувати за Тіктоком. Але було би добре, якби ви слідкували і за тим, і за тим, тому що відповідні відео робляться для Ютубу, відповідні для Тіктоку.
Отака ситуація. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.